РІСТ ЦІН НА НЕРУХОМІСТЬ, що буде з первинним та вторинними ринками нерухомості у Польщі, що з іпотекою для іноземців у дві тисячі двадцять четвертому і чи збільшать податок на нерухомість у Польщі. Про це все сьогодні з вами поговоримо в моєму відео. Мене звати Куба Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві та ліцензований ріелтор у Польщі. Найгарячіше питання, чи виростуть ціни на нерухомість у дві тисячі двадцять четвертому році. І тут можна врахувати декілька чинників. Деякі люди говорять, що впадуть ціни, адже програма «Безпечний кредит» два відсотки більш за все не буде працювати у дві тисячі двадцять четвертому, люди перестануть купувати, але скажу так, статистика говорить інше, і я навіть вам прикріплю цілу статтю, де опитали найбільших, найбільші компаній, представників найбільших компаній, які спеціалізуються на нерухомостях, на первинному ринку, і всі вони до одного говорять, що ціни будуть рости, особливо на первинному ринку. Адже кількість нерухомості на первинному ринку, яка буде будуватися, значно менша, і це найменша кількість на первинному ринку нерухомості, які будуть віддані до користування за останні шість років. А через це буде збільшення цін. Також збільшення цін через ріст цін, за що будують. Ну і деякі тут експерти говорять, що приблизно в наступному році ціни виростуть на ще десять-п'ятнадцять відсотків. Буде це так чи ні, побачимо. Моя особиста думка така, що дійсно ціни будуть рости, на це є дуже багато чинників, але яка буде реальність, побачимо в майбутньому. Первинний та вторинні ринки нерухомості, що з ними і чого буде більше? Я дивлюся зараз на те, що дійсно на первинному ринку, що я сказала в попередньому реченні, так що за останні шість років найменша кількість нерухомості, які будуть віддані до користування майбутнім власникам нерухомості. А от на вторинному ринку, я думаю, що буде все-таки оживлення і буде збільшення кількості нерухомостей, які будуть продаватися. На це має декілька впливів. А найбільший вплив – це те, що безпечний кредит дозволив людям купувати нерухомість тим, хто не міг раніше це дозволити собі. І вони почали з'їжджати з орендованого житла. Так само дуже багато українців повернулися в Україну або поїхали далі. І кількість нерухомостей, які здавалися в оренду, так само збільшилась. І в дві тисячі двадцять першому році навіть не було е, такої кількості доступних квартир, які є зараз доступні квартири на оренду. І так само я дивлюся, що в останніх роках дуже багато людей почали інвестувати саме в нерухомість і здавати ці квартири в оренду. Тому я думаю, що все-таки деякі люди, які не зможуть довше, довший час здати в оренду нерухомість, почнуть виставляти ці об'єкти на продаж. От на первинному ринку у нас буде набагато менше цих об'єктів. А що з іпотеками для іноземців у Польщу у дві тисячі двадцять четвертому? Тут більше мої спостереження, адже я ліцензований кредитний консультант, і ми допомагаємо іноземцям отримати іпотеки у Польщі. І я дивлюся на кількість людей, які почали приходити до нас зараз в компанію.
І перевіряти свої кредитні можливості. Дуже багато людей почали готуватися до того, щоб отримати іпотечний кредит у Польщі. Дуже багато людей вирішили залишитися у Польщі, саме ті люди, які приїхали після повномасштабної війни в Україні, вони вже мають цей момент, час, що вони вже почали подаватися на карту побуту, вони вже працюють офіційно, в них вже є всі підстави, щоб отримати іпотечний кредит. І тому я думаю, що у дві тисячі двадцять четвертому кількість виданих іпотек для українців, для іноземців у Польщі тільки зросте. Ну і те, що точно відбудеться, адже це вже затвердили, це збільшення податку на нерухомість у Варшаві. Коли ви стаєте власником нерухомості у Польщі, то ви починаєте платити щорічний податок на нерухомість відповідно до метражу нерухомості, яку ви маєте, і використовуєте її для своїх забезпечення своїх житлових потреб чи для ведення діяльності. І от у дві тисячі двадцять третьому році за один метр квадратний, якщо людина проживала у нерухомості, використовувала її тільки для житлових потреб, вона платила один злотий за метр квадратний. Якщо була провод-, якщо була діяльність зареєстрована, то двадцять вісім кома сімдесят вісім злотих за один метр квадратний. Тепер збільшиться сума ця на п'ятнадцять відсотків. При житловій нерухомості будемо платити один злотий п'ятнадцять грош за один метр квадратний, а якщо буде вестися діяльність, то тридцять три злотих десять грош за один метр квадратний. Це вже точно буде, і як ми бачимо, ростуть ціни не тільки на нерухомість, а й на податки. На жаль. З вами була Кубо Євгенія. Сподіваюся, у дві тисячі двадцять четвертому році я допоможу вам купити свою нерухомість у Польщі. До зустрічі у наступних відео.